Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед! Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах! Горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя.
Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки.
Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.
Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати. Цікаво, з чого почати? Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути у воду. От так. Але чому вони не входять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті навпіл. Бідолашна Джейн, яка ж ти невміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку, їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазинну. Для цього мені знадобиться борошно вищого гатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель.
І так, перемішаю тісто і зараз дам тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке. Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все. Можна відварювати. Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку. А тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьминогів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все. Можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. Швидше у мене вийшла макаронна запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю. Я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залью окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Це виглядає так собі. А на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв! У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фу, терпіти не можу восьминогів. Вони страшні. А ось паста з кетчупом мені подобається. Обожнюю цей соус. Напевно, це готувала бабуся. Китайська локшина – приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що, це було чудово! Клас! Я вирішив, перемога за гострою локшиною. Що мій хлопчик хоче зараз? Ось, приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк. Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла, воно дозволить створити смачну хрустку скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю, я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок?
Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню. Включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, Джейн, не роби цього. Ай, як палко, я облилася олією. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування – це явно не твоє. Та годі вам, ось побачите, вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить. Те, що потрібно. Ось і все, можна діставати. Один на один, як справжній начос. Бракує тільки спецій, але я це виправлю. Спершу потрібно сервірувати страву. Викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спецій візьму сир, з ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає. Дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів, от і все. Ах так, ледь не забула, ще потрібно сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі, від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. Невже знову доведеться все викинути? Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції, вони приховують усі огріхи. Ну що ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело. Можна викладати на тарілку. Цілком непогано. Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємного апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось з цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається. Ця картопля виглядає симпатичніше.
Okay.
Ого, що я бачу? Це що, начос? Вау! Зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас, я хочу взятися за справу прямо зараз. Не сумніваюся, адже ви в мене ще ті ласуни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу свій торт шоколадним батончиками. Бобі їх обожнює. Що ще додати? Вигадала. Ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально, нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді Skittles. Ось і все. Остання цукерка. Хіба це не диво?
Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи? Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху, отак, вирізаю серединку, а тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір, і ви все зрозумієте. Фіолетовий, синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу не дарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Ема, ти, як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися б. Подивіться, як рівно лежить крем, справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити? Здається, я вигадала. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет, скоро все побачите. Ну як, ефектно? Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, Бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. Так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка! На смак просто божественно! Клас, Ема, ти молодець! А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер! Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за Еммою. Є! Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку. Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налью його в свій улюблений кухоль і все готово. Рано радійте, бабусю, ви ніколи не куштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура, шедевр. І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно як слід збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху.
Мало не забула останній штрих. Маршмеллоу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, взбитих вершків. Потрібно додати більше, Бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й Орео? Думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся, Бобі. Непогано. Ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів згори. Можна й попити, і перекусити. Дуже смачно. Ідеальний баланс. О, бабусю, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено, але таки перший напій сподобався мені більше.